Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, друзі, виїзд за кордон для чоловіків, кому можна їхати за кордон під час дії військового стану. Друзі, зазначається, що чоловіки віком від 18 до 60 років мають право на виїзд за кордон за станом здоров'я, професійною діяльністю і також сімейним станом. Таким чином, друзі, перетинати кордон України дозволено чоловікам, які не отримали заборони. Це, друзі, особи віком до 18 років та після 60 років, чоловіки, зняті з військового обліку за рішенням військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби, чоловіки, які постійно проживають на території іншої держави за наявності відповідних позначок у паспорті. І також, друзі, чоловіки, близькі родичі, яких загинули чи зникли безвісті під час проведення АТО чи ООС. Отож, друзі, хто може виїжджати за кордон за станом здоров'я? До цієї категорії, друзі, належать особи з інвалідністю, також, друзі, особи, які за станом здоров'я отримали відстрочку від мобілізації або зняті з військового обліку за рішенням ВВК, і також мають відповідні документи, що засвідчують це. Особи із складових сил оборони та сил безпеки, які постраждали в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, які їдуть на лікування з поданням також відповідних документів. Отож, друзі, виїзд за кордон за сімейним станом, кому це дозволено. Друзі, батьки за наявністю трьох та більше неповнолітніх дітей, тобто дітей до 18 років. Також батьки, якщо вони самостійно виховують дитину віком чи дітей до 18 років, опікуни, усиновлювачі неповнолітніх дітей-сиріт, якщо виховують дітей віком до 18 років з інвалідністю, і також батьки повнолітніх дітей з інвалідністю першої чи другої групи. Чоловіки, якщо родичі потребують постійного догляду і вони разом проживають, і чоловік забезпечує та піклується про цього члена сім'ї. Також, якщо батько або дружина є особою з інвалідністю першої чи другої групи, і для дозволу на виїзд також потрібні документи, які б підтверджували родинні зв'язки, інвалідність та, друзі, факт догляду. Наступна, друзі, категорія, хто може виїжджати за кордон із професійної діяльності. До цієї категорії належать члени екіпажів кораблів, якщо вони прямують до роботи на морських судах, судах внутрішнього плавання, працівники залізничного транспорту, авіаційний персонал у відрядження чи навчання, наукові та науково-педагогічні працівники за наявності військово-облікових документів із записом про відстрочку від призову та документів, що підтверджують мету виїзду, водій транспортних засобів, суб'єктів господарювання, які мають ліцензію на міжнародні перевезення вантажів та пасажирів. Також водії-волонтери, які перевозять вантажі для ЗСУ, медичні вантажі чи гуманітарну допомогу, діячі культури для благодійного збору та подання країни на міжнародній арені, спортсмени та тренери для участі в офіційних змаганнях, та тренувальних зборах. Також політики та депутати, якщо мають відповідний дозвіл на підставі поїздки, студенти, аспіранти, асистенти та докторанти не мають права на виїзд за кордон, але отримують відсрочку від мобілізації під час воєнного стану. Ось такі, друзі, категорії чоловіків, які можуть перетинати кордон під час дії військового стану. До зустрічі!